Так, ну що, панове карпятники, я вас вітаю. Вітаю на своєму каналі ХаТа РиБаКа. Знову я в себе на складі, знову в мене поставочки, ми бомбимо. Ну, тобто працюємо, працюємо, задовольняємо ваші потреби, задовольняємо ваші бажання. І сьогодні в нас новий виробник на обзорі, друзі. Ну, досить популярний в Англії виробник, друзі. Ну, зрозуміло, що ми його не знаємо. Ну, ми багато чого не знаємо, якщо чесно. Ми знаємо тільки те, що нам продають. Але досить багато виробників цікавих, тому підписуйтесь. Я думаю, що буде цікаво, друзі. Буде цікаво. Так, дивіться, почнемо. Сьогодні на обзорі в нас ось такий виробник, друзі, називається DNA Baits. Ви досить легко знайдете їхній сайт, ви досить легко знайдете їхній YouTube канал. Вони досить популярні. Ну, багато в кого з блогерів, якщо ви, звісно, цікавитеся англійськими там YouTube каналами, да, то багато хто використовує їхні якісь насадки, їхні ліквіди, їхні діпи і тому подібне. Ну і поступило замовлення, я теж вирішив його замовити. Багато хто відгукнулися, хотіли попробувати. Тому ось мова сьогодні піде про такий DNA Baits. Ну, давайте почнемо. Є в них там на офіційному сайті, ви знайдете, в них там є декілька топових смаків. Це такі як Bug, це такі як Switch, потім там ще їхня спеція є. Загалом я не сильно ще вивчу їхню продукцію, я над цим працюю, але покажу те, що я привіз, і те, що мені замовили, і те, що я дізнався про це. Ну, тобто їхня серія Bug, це є найпопулярніша, це є в них топ, так як вони називають. Вона досить солодкого смаку, але кажу так, що взагалі їхня вся продукція, щоб ви розуміли, це одні протеїни, білки. Тобто це те, що саме краще полюбляє їсти наш карп, друзі, з вами. І оця серія Bug, вона в себе включає досить цікаву муку. То є мука чи комах, чи якихось насікомих, тому щось подібне, там досить так заумно написано. Тому оця серія Bug у них досить крута. Ну, так як я дивлюся, так як я слідкую за ними, то досить гарні отзиви залишають. І плюс не тільки вони, плюс інші люди, багато хто користується іменно в Англії. Да? Тому дивіться, приїхали ось такі аміносмок. Заказали мені Secret 7 і Bug, знову ж таки, друзі. Ну, Bug досить солодкий.
Ну і колір у нього такий, дивіться. Він навіть чимось і до тигрового горіха похожий, якщо так нюхати, нюхати, навіть нотка якась відбувається. Це амінокомплекс, друзі, плюс це є пиляще. Ну, тобто він создає певний такий візуальний ефект у воді. Його можна використовувати для ПВА, тобто він гарно розтворюється у воді на основі води, і плюс можна додати його в стіки, вашу прикормку і тому подібне. Тобто крута річ, ось такий об'єм досить гарний, 250 мл. Тому маємо в наявності, привезли під замовлення, будуть користуватися наші хлопці. Далі аналогічний Secret 7, теж досить цікава така, запах досить цікавий. Та, ну, виробник взагалі нестандартний, такий там темного кольору. Досить нестандартний і смаки досить відрізняються від тих, що ми, ну, привикли загалом. Так само аміносмок, тобто пилящий такий, гарна упаковочка, тобто можна користуватися. Ось дата, то тому. Далі. Ну, ось показав я вам зразу їхні кілограмові DNA. Це стік-мікс. Бах. Ну, загалом їхня вся продукція використана, тобто для класики. Тому кілограмові мені замовили, я привіз без проблем. Далі. Ось такі замовили Bait Swag. Теж Бах і Секрет, друзі. Ну, перш за все, куди ми використовуємо? Це для діпування насадок ми використовуємо, друзі. Також додавання до пельчику, і також додавання до стікміксу. Це тільки покращить, тобто сигнал рибці, щоб рибка швидше знайшла нас, і для того, щоб були кращі результати. Є, ось така штука приїхала. Далі, друзі, ліквіди. Фіш Худро приїхав раз, досить, до речі, він заміну йде. Насищений рибний концентрат для ПВА, для сподміксів взагалі ідеально. Ну, оці їхні літрові, вони взагалі рекомендують для стік-міксів, для сподових міксів, вибачте. Далі, Бетастім. Оце досить класна штука, друзі, досить крута у них. Тому що вона складається з 90% іменно бетаїна. Ну, тобто бетаїн, ми всі знаємо, що карп його обожнює. Колись був пельчик у Сісімура, да? HCL, то теж, до речі, з бетаїна. Ну, зараз він вже по-іншому бетаїн називається. Тому ось така штука. Це і амінко виступає, ну, це гарний сигнал для карпа. Тобто це гарно, щоб карп їв, їв і не наїдався, як то кажуть. Далі.
Tiger Nut. Тобто ось така річ прийшла, концентрат екстракта, досить-досить солодкого кольору, солодкого смаку. Ось така рідина. Маємо. Далі. Також Худро Спод, це секрет приїхав. Ну, це їхня лінійка, зрозуміло. Теж маємо. І також ще один, ну, це їхня топова серія, це іде Бах. Тобто всі ці речі ми використовуємо, друзі, для сподових міксів. Ну, зрозуміло, ви можете на основі них і замішуватися, і додати для зернових і тому подібне. Тому вся інформація є на їхньому сайті. Можете дивитися, можете слідкувати. Ну, взагалі досить, досить цікавий, друзі, виробник, як на мене, тому що, ну, він неординарний такий, досить трофейна рибалка у нього. Далі ще Сипух, що привіз. Їхню рибну муку Instant Meal, настояща, так як вони пишуть, рибна мука. На основі цієї рибної муки вони катають бойли, додають до свій пельчик, до речі, і ось так. Ну, добавляння для ПВА стікміксів буде ідеально. Також стікмікс Secret 7. До речі, такий колір, ну, відрізняється, да? Це у нас Бах, а це у нас Secret. Теж маємо, привезли. Далі, що ще цікавого привіз? Цікавого привіз ще по насадках. Ну, насадки загалом усіх в топі, ви завжди хочете ці насадки. Вам скільки не показую, все мало. Ну, дивіться. Почнемо. Приїхали ось такі вафтерси. Їхні Бах. Коркові вафтерси. Ось так виглядають. Розміри, все ви можете подивитися на їхньому офіційному сайті. Є, друзі. Далі теж попапи приїхали. Сімерочка. Secret 7 їхні. Теж з додаванням корку ось так виглядає. Ну, до речі, тут, як на мене, тут навіть десяточка, а вони, здається, як 12 йдуть. Далі. Ось така приїхала, друзі. Це насадочні бойли. Але вони досить цікаві. Вони в сіллі. Ну і запах такий солоденький. Ну, приємний. Приємний запах. Це Бах. Іде їхній. Далі дивіться, яка баночка приїхала. Це їхні вафтерси, це флюро жовті. Ну, тут цих вафтерсів, друзі, та там вам на років 5 вистачить їх. Кольорова гама досить класна. Більш-менш м'які. Тобто, ну і запах, да, такий цитрусовий, як цитрус йде.
Далі ось такі розові попапчики. Подивіться, їх тут скільки, друзі. Та тут така жменя, що ось так виглядають. Теж приємний солодкий смак. Далі ось такі Half Tones. Тобто два кольори у нас. Це є вафтерси. Це є вафтерси у нас, друзі. І катка досить похожа, як Менлайна, така в скрапленнях. І це в нас іде 10 на 14. І далі ще є ось такі. Це є 10 на 15. Тобто менші. Ну і ще що маємо ось таку ще баночку. Флюроранж, попапи, десяточка, фруктові. Теж запах просто обалдеть. Ну і колір. Колір теж топчик. І в принципі вони невеликі, більш-менш м'які. Приємний запах у них. Тому, друзі, ось такі насадочки маємо. Це те, що приїхало. Хотів, як завжди, вам показати, що були в топі, тому підписуйтесь, слідкуйте за нами, ми ще багато чого вам запропонуємо. Ну і бережіть себе. Все, друзі. Всім па-па. ДНА є офіційний сайт, як сказав, слідкуйте там.